Теорія невідривна від практики. Навчаючись у найстарішому виші нашої держави, Одеському національному медичному університеті, майбутні лікарі отримують не тільки теоретичні знання, що накопичені більш ніж за двісті років медичною освітньою школою. Невід'ємною частиною процесу навчання є процес вдосконалення теоретичних знань та практичних навичок студентів та інтернів з надання медичної допомоги населенню, безпосередньо спостерігаючи за роботою фахівців у клінічних умовах. З цією метою між Департаментом охорони здоров'я Одеської обласної державної адміністрації та університетом розроблена стратегія щодо комунікації практикуючих лікарів зі студентами старших курсів та інтернами. Цей сумісний проект сприяє підвищенню професіоналізму майбутніх випускників та вирішує проблеми кадрового дефіциту.
На базі Балтської багатопрофільної лікарні відбулося навчання у форматі проведення оперативного лікування пацієнтів Балтської громади. Інтерни мали можливість ознайомитися з роботою опорної лікарні, реперфузійного центру, операційними блоками, новими методами малоінвазивної хірургії та приймали участь у оперативному лікуванні в якості асистентів. У Білгород-Дністровській міській багатопрофільній лікарні студенти ознайомилися з роботою підрозділів лікарні, таких як стаціонарної допомоги, консультативно-діагностичної поліклініки, жіночої консультації, лікувально-діагностичної служби.
А насправді в нас дуже гарні враження від даної поїздки, тому що коли ми приїхали, нас привітно зустрів колектив даної лікарні, і також всі студенти мали змогу поділитися на дві групи. Перша група студентів пішла на операції та була присутня на двох операціях. Друга група студентів вже мала змогу подивитися саме лікарню. Нам провели екскурсію, також показали нове обладнання даної лікарні, а також нам показали кабінет телемедицини. Нам дуже сподобалося. Ми мали прекрасну можливість подивитися таку гарну лікарню, подивитися, як працюють фахівці. Ми отримали масу задоволення від спілкування з лікарями. Це дійсно було дуже приємне знайомство, і ми були дуже задоволені.
А лікарня нам дуже сподобалась, тому що там є нове обладнання. Також лікарня з нами поділилася, директор лікарні поділилася з нами планами на майбутнє про розвиток своєї, про розвиток лікарні та запропонувала проходити інтернатуру саме їх лікарні, що вони зацікавлені в нових кадрів.
В багатопрофільній Ізмаїльській міській центральній лікарні студенти отримали можливість ознайомитись з новими моделями медичного обладнання та роботою медичного персоналу, який надає лікування та забезпечує цілодобову, екстрену та планову медичну допомогу населенню. З метою проведення вакцинації серед населення Одеської області проти гострої респіраторної хвороби ковід дев'ятнадцять, яка спричинена коронавірусом сарс ков два, за допомогою Маяківського центру первинного медико-санітарного допомоги студенти мали змогу ознайомитися з роботою центру вакцинації.
Під час поїздки до Маяк ми мали можливість познайомитись з особливостями роботи пунктів щеплень, також маніпуляційного кабінету та мобільної бригади екстреної медичної допомоги. Також нам провели екскурсію в Біляївську лікарню та продемонстрували роботу її відділень, а також операційного блоку. Також лікарі поділились з нами своїм досвідом роботи, особливо у розпал пандемії коронавірусу та за час повномасштабної війни. Я з упевненістю можу сказати, що ця поїздка повністю виправдала мої очікування та очікування інших студентів, і ми дуже дякуємо за цю можливість.
Медичний вояж та знайомство з роботою опорних лікарень Одещини – дуже важлива частина в процесі становлення молодого лікаря. Комусь це допоможе точніше зорієнтуватися у виборі майбутньої спеціалізації, хтось почне свій трудовий шлях саме з глибинки.
Після закінчення Одеського національного медичного університету наші студенти, майбутні лікарі, а наразі будуть інтернами, можуть проходити інтернатуру на базах районних медичних установ і потім працювати та надавати допомогу населенню вже на місцях.
Медичних спеціалістів в сільській місцевості не вистачає. Кадровий дефіцит спонукає територіальні громади всіляко заохочувати молодих лікарів до працевлаштування в їх медустановах. Цьому сприяє реформа децентралізації, що перенаправила фінансові потоки на первинний рівень і дозволила громаді самостійно визначати, на що спрямовувати бюджетні кошти. Так, працевлаштованим інтернам надають матеріальну та соціально-побутову допомогу, новий автомобіль для лікаря амбулаторії, матеріальну допомогу матері з дитиною, нове житло для медиків, соціальний пакет для молодих лікарів тощо. До того ж, за даними автоматизованої системи медичних кадрів України, нині в країні на первинній ланці працює майже тридцять відсотків фахівців пенсійного віку. Тому підготовку нового покоління лікарів, особливо під час війни, можна віднести до питання національної безпеки держави.